У нас, конечно, не
Віктор Іванович, начальник,
Так всі вирахували.
начальник Тернопільської О В А Володимир Царюк. Мої колеги, заступник по-іншому, заступник міністра освіти Андрій.
Дуже приємно. У мене є про що поговорити з вами зі всіма.
Запрошую до першої локації навчальної лабораторії.
В школах це точно. От, а масло, молоко, молочні продукти, лактоза – це однозначно. Ми зараз проходимо, скажімо, таке навчання, коли ми завдяки конструктору і програмі «Знаємо» і технології сьогодні бачите, тому що тут ці страви обумовлюють приготування більше припуска один тиждень. Так як у нас чотиритижневі меню в сезоні, то по такому, скажімо, принципу йти до етапу вирахування норм харчових продуктів.
В умовах війни складно щось планувати, не вистачає ресурсів, іноді не вистачає навіть сил, але не можемо зупинятися, тому що реформування системи харчування – це про дітей, це про майбутнє. Діти не зупиняться рости, дітей не можна законсервувати, зараз сказати їм почекайте, зараз ми розберемося з нашими проблемами, а потім ви будете харчуватися. Тому я щаслива, що реформа продовжується і вона набирає дійсно вже ефективних обертів, і в тому числі навчання професійного персоналу – це також дуже важлива частина нашої реформи. Зрозуміло, що це десятки тисяч спеціалістів, і багатьом з яких потрібно і щось надолужити, щось вивчити нове, або просто стати сміливішими і працювати за новими умовами. Тому величезне навантаження на сферу освіти в цьому. І ми дуже вдячні за те, що ви дійсно активно берете участь. І тому сьогодні тут не тільки демонстрація елементів цього навчання, але й якась презентація такого роду освітнього хабу, який сьогодні тут відбувається. Дуже хочеться, щоб досвід Київської області та міста Львова, які вже мають такі два хаби, все ж таки наслідували інші області. Тому Тернопіль, Полтава, Одеса, ви на черзі, і дуже сподіваюся, що за вами послідують всі інші області, щоб у нас в кожному, в кожному регіоні було місце, куди люди можуть потрапити за, за новою експертизою, за допомогою, для того, щоб їх надихнули, допомогли і щоб вони не боялися реформи. Тому що все нове завжди е, лякає. Е, нове, особливо в наших умовах, лякає вдвічі більше. Але не маємо права е, стояти на місці. Тому ще раз дякую всім за те, що зібралися. І думаю, що е, треба збиратися і надалі для того, щоб цей досвід продовжувати в різних інших регіонах.